У Великому Лузі, що утворився на місці Каховського моря, зараз росте найбільший у Європі вербово-тополевий ліс. Так-так, вам не почулося. Там верби зростають зі швидкістю до 3 сантиметрів на день, і це унікальне природне явище. Про нього ми знаємо з досліджень учених, які навіть у небезпечних умовах продовжують працювати на цій території. Серед них ботанікиня Анна Куземко. Анна досліджує рослинні угруповання, тобто те, як рослини співіснують та утворюють екосистеми. Завдяки таким науковицям ми знаємо, наскільки дивовижна українська флора. Наприклад, чи чули ви про урочище Дзюркач біля Чернівців? Це територія з рекордною кількістю видів на крихітному клаптику землі. Таких місць у Європі лише декілька. А ще Анна разом із колегами знаходила нові для України види – гібрид орхідей, рідкісні лишайники – це справжній пошук скарбів. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну сильно вплинуло на дослідницьку роботу. Багато територій стали недоступними або небезпечними для польових досліджень. Проте завдяки аналізу супутникових знімків і методам машинного навчання наукова команда Анни продовжує моніторинг змін рослинності там, де неможливо працювати в полі. Навіть у важкі часи Анна знаходить у природі те, що надихає – нові види, закономірності та причини берегти те, що маємо. Проєкт реалізується GEO INSCIENCE та ООН «Жінки в Україні» в рамках програми ЄС за гендерну рівність «Разом проти гендерних стереотипів і гендерно зумовленого насильства». Більше історій на сайті проєкту «НАУКОВИЦІ».